Не треба боятися виявленої на УЗІ звивистості судин шиї. Це абсолютно нормальне явище. Якби у вас були прямі судини, при повороті голови в сторону ви втрачали свідомість. Чому? Тому що пряма судина при такому русі перетискалася і постачання мозку кров'ю припинялося на деякий час. Для цього судини і мають звивистість, як на трубки до стаціонарного телефону, яка була звивиста і могла розтягуватися. Так само судини є і у вас, хребтові артерії, які трошки звивисті. Тому, якщо вам пишуть, що вони звивисті, це нормально. Не треба бігти і шукати спосіб їх випрямити. Це все дурня. Значить, для чого робимо взагалі УЗІ судин голови та шиї? Перше – це виявлення атеросклеротичних бляшок, які можуть дійсно перекривати кровотік, ускладнювати його і призводити до підвищеного ризику е, різних судинних катастроф. Далі для виявлення аномалій розвитку, які можуть дійсно впливати на кровотік. І також для виявлення, наприклад, аневризм після травми або що. Значить, це основні питання. Просто звивистість судин – це варіант норми. Є, звісно, якісь відходження від нормованих значень, які можуть впливати на ваше життя. Але вони зазвичай казуїстика. Тобто те, що відбувається дуже рідко. Крім того, якщо вам пишуть, що у вас спазм судин, це знову ж таки не привід для паніки. Спазм є, а потім спазму немає. Судини не можуть бути постійно спазмовані або постійно розслаблені. Чередування цих двох станів – це звичайний природний процес, який відбувається у всіх судинах без виключення. Тому спазм, який виявлений на УЗІ з одного разу, він уже не буде спазмом на наступному обстеженні, наприклад. Є схильність, звісно, до спазму, але це не вирок якийсь. Крім того, венозна недостатність, яку вам діагностують і з якою ви бігаєте потім і труситеся. Знову ж таки, якісь крапельниці, шмапельниці, нічого вони з нею не зроблять. Доказової бази з приводу того, щоб вилікувати венозну недостатність, саме от судин головного мозку, її не існує, наскільки я знаю. Якщо існує, поправте мене, буду вдячний. Так от, не треба бігати і капати собі судини усім, чим тільки можна. От не існує поки препаратів, які б взяли б і вирішили цю проблему.
Крім того, сама акцентуація на цій проблемі трошки вона роздута, тому що дуже легко скинути усі проблеми на якісь там судини, спазми, венозні недостатності, ну і взагалі на неврологію. Тому, коли ви робите УЗІ судин голови та шиї, не треба від нього очікувати відповіді на всі питання. Це не є так. УЗІ будь-чого, в принципі, воно робиться з певною метою. Просто так воно не призначається. Є ще варіант УЗІ, наприклад, з поворотними пробами. Коли вам роблять УЗІ і дійсно повертаєте голову при цьому. І дивляться, чи немає зовнішнього здавлення судин. Так от, судини простим спазмом м'язів, ну, якщо вони здавлюються, то це проблема, яка видна. Синдром хребтової артерії, який так люблять ставити, він існує. Але існує з вираженими клінічними проявами. Люди дійсно падають без свідомості, у них от, з'являються досить яскраві прояви при поворотах голови, піднятті руки, от, різкі, різкі зміни положення. Тобто це не просто закрутилась голова, коли подумалось про це. Так от, це можна виявити при виконанні поворотних проб, що об'єктивно судина звужується. Але це трапляється не так часто взагалі-то. І якщо цього немає, то ніякого стискання механічного не існує під час рухів вашої голови. Для цього проводяться проби, щоб це виявити. Тому УЗІ має свої задачі і воно їх виконує. А просто спускати всіх собак на це УЗІ і носитися з ним як з відповіддю на всі сакральні питання вашого життя, чому третя жінка пішла, чому там собаки не підходять, щоб їх гладили на вулиці, чому там зарплатню не підвищують, або чому війна продовжується. УЗІ на ці питання не відповідає. Чіткі питання задаються лікарем, коли він направляє на УЗІ, чіткі відповіді отримуються. Все. Не треба робити щось неймовірне із звичайного обстеження. Не треба додумувати зайвого. Бо ви самі ж собі робите проблему. Не раджу таким займатися.